Шостий відкритий Кубок Федерації боксу міста Львова. тринадцять яскравих боїв, серед яких і міжнародна матчева зустріч Україна-Молдова. Як усе відбувалося, дивіться самі у новому сюжеті від Львівської мануфактури новин.
Заснували такий експериментальний турнір одним днем. Вже сьогодні по ліку шостий турнір на Кубок Федерації боксу міста Львова. Ну, от, хлопці мають змогу проводити бої, набиратися досвіду. Сьогодні нам випало під час повномасштабного вторгнення зробити цю матчову зустріч міжнародну. Домовилися з командою Молдови, яка сьогодні тут приїхала основним складом, можна так сказати. Надіємося на хороші поєдинки. Ну і для наших боксерів це основне, це набратися досвіду, проявити себе, ну і, звичайно, спрямовано йти до своєї цілі.
Ви знаєте, класно для львівського боксу і не лише для львівського, для загальноукраїнського боксу те, що у Львові проходять такі змагання. Знаєте, хочеться, щоб Львів був магнітом, щоб до Галичини тягнулися і проводились такі змагання. Я би дуже хотів, щоб серед тих хлопців, які сьогодні на рингу, щоб з'явилися гарні, гарні спортсмени високого рівня, призери Олімпійських ігор, олімпійські чемпіони.
Такі змагання об'єднують. Ви розумієте, сьогодні є війна, і тут треба віддати належне нашій команді з Молдавії, яка не дивилась на ті всі перипетії, які є сьогодні в нас, бо ми ж не знаємо, що буде через півгодини, через годину. От, як може бути, як може повернутися. Вони приїхали і сьогодні змагаються. Це дає можливість підвищувати свій спортивний авторитет і набувати спортивної майстерності. Адже скоро цього року чи на слідуючий рік, цього року буде чемпіонат світу. Я думаю, що ми повинні побороти і разом зробити все можливе, щоб українська команда, адже наша команда, збірна команда України і Львівщини в тому числі, досить сильні команди, весь світ нас признає як боксерську українську сильну команду.
Це мій перший поєдинок у Львові. Організація клас, сподобалась. Після перемоги себе відчував класно. Я думаю, що цей турнір покращить тим, що тут приймали участь боксери з Молдови. Це міжнародний турнір. Для мене це класний опит побоксувати тут з міжнародними спортсменами.
Боксу в Україні в цілому це дуже важливий захід. Ми знаємо, що в нашій країні війна, і кожний турнір, кожне е, змагання, які проходяться на території України, це дуже важко. Ми розуміємо, що не просто ми проводимо зараз, е, от Андрій Котельник і Федерація міста Львова проводить е, поєдинок не просто е, серед команд нашої країни, а зробити е, міжнародний турнір – це вдвічі тяжче. Не кожна команда захоче приїхати в країну, яка воює. Але я дуже хочу подякувати Федерації Молдови, яка не злякалися війни в нашій країні, приїхали, привезли своїх спортсменів, і вони зараз приймають на цьому чудовому заході е, участь.
Проводиться шостий традиційний турнір в стінах Львівського державного університету в нашому манежі стадіону «Скіф». Дуже яскраві поєдинки, беруть участь наші львівські боксери деякі, які будуть вступати в нас, наші майбутні абітурієнти. Ми за них вболіваємо, вони гарно провели поєдинки, недавно боксував якраз хлопчина, який буде до нас вступати.